Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного часу. Сьогодні з вами, не дивлячись на те, що у нас на порозі осінь, на календарі у нас 6 вересня, а значить уже не за горами і 6 жовтня, і 6 листопада, і 6 грудня, і 6 січня, а потім лютий у нас, ну а потім почнеться весна. Але у нас є 3 місяці осені і 3 місяці зими. Не дивлячись на це, ось таке пальнуте, як я, заклало свої найулюбленіші інкубатори фірми Теплуша. І сьогодні трішечки про ці інкубатори і про те, що в цих інкубаторах, хочу вам розказати. Так, несуться мої індики, як я вам уже казав. І від своїх індиків я заклав яйце. Кому було яйце потрібне, ті зверталися, кому яйце не потрібне, бо бояться люди, я їх розумію, що на дворі осінь і з індичатами не дуже потім буде де справлятися, але дуже шкода мені яєць, тому що індики дійсно дуже-дуже хороші, з гарними ваговими показниками, з гарними показниками імунітету, яйценоскістю, своїм характером. Тому позакладав я індичі яйця, щоб вони у нас не пропали. Так що незабаром у нас з'являться на світ індичатка. Незабаром, це не знаю, коли той забаром у нас буде, але яйця в інкубаторі лежать. Світло то є, то немає. Дуже за це хвилювався, але не дивлячись на це, розвиваються ембріончики в яйці, значить, все буде good. Залишаємо інкубатор для того, щоб яйця провітрилися. І потім будемо накривати. Так, і ще один інкубатор. Одного ж мало, що нам один інкубатор? Треба ж позакладати так, щоб всі були закладені. Показую вам, що у мене тут. Автопереворот відключений, як бачите. І як можете бачити, на деяких яйцях у нас вже пішов процес, вже є проклюнуте і вже є практично прокручене. Інші ще поки у нас тут мовчать. Будемо надіятися, що інші у нас також проклюнуться. Тут у нас Хто добре придивиться, хоч і світло не дуже сюди падає, це у нас таке невеличке яєчко, але яєчко цесарочки. Показав вам. І накриваю їх назад. Хай там зберігається в них тепло, хай вони там собі догріваються і благополучно з'являються на світ. Це у нас друга моделька інкубатора Теплуша Євро 88. Заодне вам покажу трішечки інкубаторів, а ви собі будете підбирати, вибирати і нагадаю вам про модельки. Як бачите, навіть не дивлячись на довготривалі відключення електроенергії, інкубатори зі своєю роботою справляються. І немає в мене акумулятора, але надію, що скоро він з'явиться для того, щоб була в мене підстраховочка. Але поки працюємо ми без акумулятора. Показує у нас, зараз ми відключимо автопереворот. Все відключили, тому що не було зранку як відключити. Показує температуру нам 36,3 і показує вологу 37. Значить, треба сюди водички долити. Зараз ми її туди дольємо, щоб наші цесарочки могли благополучно з'явитися на світ. Ну, а тут у мене є ще один інкубатор. Ну як же ж, і два навіть мало. Тут у мене також лежать яйця на інкубацію. Подивимося, що у нас із цих яєчок вийде. Не буду вам поки про них нічого говорити, нічого розказувати, тому що це і для мене сюрприз, і інтрига, що тут у нас вилупиться і що тут у нас на світ з'явиться. Тому поки що це тільки яйця. А як і що тут у нас буде, будемо показувати. Спостерігайте, дивіться. Реально, ну, що тут має бути, не знаю сам. Інкубатори позакладав. На другий день була активна масова атака військ Російської Федерації різними там шахедами, мопедами, ракетами, винищувачами. Світло виключили. Ось так в мене розпочинався, можна сказати, осінній період інкубації. Але, дякувати Богові, пересвітив, передивився, наче розвиваються. Будемо надіятися, що буде все благополучно. Але не дивлячись на те, що в інкубаторі лежать яйця, в інкубаторах лежать яйця, ще у мене сидить індичка на яйцях. Також під нею там цілий мікс. Хто під нею там не нісся і хто там тільки не нісся.
Індичку я вам тут показував, велика така добротна бронзова індичка, яка ходила з курчатами, водила каченят, прийняла їх всіх до себе. Почала вона нестися, і я думав, що вона сяде на ті яйця, які вона знесла. Але є в мене такий хороший товариш Михасько. Поки мене деякий період не було вдома, Михасик наробив справ. Питаю, чи сидить індичка на яйцях. Він каже, сидить, але яєць під нею нема. Кажу, а де ж яйця? Там же ж вона несла яйця, такі великі, круглі яйця, в таку гарну крапинку, бо ці яйця не мають такої крапинки, як ті мали. Він ті яйця забрав і побив своїм бичкам. Зробив таку добру, добру справу. Хотів мене звільнити від іго індичого взимку, але йому не вдалося, тому що почали нестися інші індички. І ще одну індичку знайшов, сиділа на городі, зробила гніздо, нанеслася. Яйця сьогодні забрав, підклав під ту індичку, яка в хліві сидить, а індичку закрив для того, щоб її на городі ніяка зараза не сперла. Тому що до нас знову в гості приходить якась нечисть і знову трішечки наробила справ, подушила трішки птиці. І це, мені здається, не лисиця, а здається мені, що це або тхір, або якась куниця, якась така зараза з ось такої опери. Тому маємо трішки знову збитки на своєму господарстві. Ось такі у нас справи, ось такі у нас історії. Стосовно ще цього інкубатора, як ви бачите, каретки тут у нас ось такі. Багато хто запитує, який найкращий інкубатор. Всі інкубатори хороші, і з'явилася нова моделька в цієї фірми, у виробника інкубаторів фірма Теплуша Аква. Ручки вже чешуться такий інкубатор мати в себе і показувати його вам. Надію, що скоро так і буде, і ми скоро будемо в ньому проводити інкубацію. Стосовно цього інкубатора, ось ці каретки запитували мене про гусячі яйця. Гусяче яйце, не знаю як в кого, але ну, взагалі гуси несуть велике яйце. Воно хоч і лягає в ці каретки, але багато яєць ви не покладете. Якщо ви думаєте, що ви багато покладете і звільните себе від того, щоб не перевертати їх вручну, то не дуже гарний варіант. Прийдеться діставати ось ці каретки і яйця закладати просто в інкубатор. Якщо закладати просто в інкубатор, то до 40 яєць, 40-43 максимум яєць сюди поміщається. Але їх потрібно буде перевертати вручну. Так що автоматично ви їх перевертати не зможете. Курячі, індичі Перепелинні, цесаринні можна закладати ось так, як закладаю я. А водоплавної птиці, качка, гуска бажано закладати без кареток і перевертати вручну. Але багато хто вже наловчився, закладає яйця мускусів в каретки, і в них все вдається, все виводиться. Так що, ну, кому як, кому більше що підходить, той так і робить. Я, наприклад, коли закладаю гусячі або яйця мускусів, то закладаю без механізму перевороту. Мені так набагато зручніше, мені так набагато простіше і для мене так набагато краще, тому що вміщається набагато більше яєць. Цесарочки потрішки піщать. Надіюся, що завтра у нас вже там щось з'явиться. Так що спостерігайте за нашими відеороликами і дивіться, що у нас нового на осінь з'являється на світ. І цей інкубатор ми також накриваємо кришечкою. Ось так, щоб плотненько все у нас зайшло. І вдалої інкубації, продовження вдалої інкубації. Всім добра, щастя, здоров'я, миру, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть себе, своїх рідних, близьких, цінуйте тими, хто цінує вами, робіть добро, воно обов'язково повертається, і вірте в те, що воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей!